Долучаємо зараз до ефіру Андрія Кульбача, заступника начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня всім. Вітаю.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, детальніше про наслідки атаки росіян по Кривому Рогу.
Да, вночі ворог вдарив ракетою по місту Кривий Ріг, поцілив готель. Е, на жаль, двоє людей е, загинуло. Це жінка та чоловік. Е, п'ятеро постраждалих е, знаходяться е, на лікуванні. Е, в лікарні сорокатрирічна жінка, вона важка, госпіталізований тридцятисемирічний чоловік. Е, інші люди знаходяться на амбулаторному лікуванні. З ними працюють і психологи, і лікарі, і інші служби. Е, ну, така ситуація на сьогоднішній день, на сьогоднішній ранок.
Пане Андрію, чи маєте інформацію, скільки може тривати рятувальна операція?
Рятувальна операція буде тривати до тих пір, поки з-під завалів не достануть е, всіх людей, які там залишились. А наразі там ми очікуємо, що повинно бути десь біля двох, біля двох людей.
А серед постраждалих є працівники готелів, чи це тільки постояльці?
Ну, бачите, це е, не це зараз головне. Головне е, те, що е, всі зосереджені на наданні допомоги як врятованим, так і е, постраждалим. З ними працюють медики, психологи. А по іншій ситуації вже будемо розбиратися згодом.
Пане Андрію, розкажіть нам, будь ласка, яка ситуація з енергопостачанням в області після ворожих атак?
Е, Ситуація залишається вкрай складною. Попередньо, за інформацією НЕК «Укренерго» в Дніпропетровській області сьогодні будуть задіяні графіки відключень. Е, У пікові години вони будуть чотири черги відключень, в інші три години. Близько, на даний час, близько вісімсот п'ятдесят тисяч абонентів знаходяться без живлення, без електропостачання. Втім, енергетики працюють над тим, щоб вирівняти ситуацію і надати до помешкань всю необхідну електроенергію.
Розкажіть загалом, яка оперативна ситуація зараз в області?
Вчора ворог масово атакував всю нашу державу. По Дніпропетровщині наша протиповітряна оборона збила десять шахедів, чотири ракети. Втім, не минулося без наслідків. Нещодавно був у вас сюжет щодо Дніпропет... міста Дніпра. Пошкоджений дачний кооператив у Дніпровському районі. Там виникла пожежа, два будинки зруйновані, ще майже два десятка потрощені.
Загинув шістдесятидев'ятирічний чоловік, ще одного дістали з-під завалів. Він у стані середньої тяжкості, отримує необхідну медичну допомогу. У Криворізькому районі сталося кілька пожеж від падіння уламків ракет, шахідів. Постраждала жінка, вона на амбулаторному лікуванні. Пошкоджені багатоповерхівки, приватний сектор. Ну, така вночі, в цієї ночі наші сили П П О також збили п'ять шахедів.
Не можу вас не спитати, буквально менше тижня залишається до початку навчального року. Як триває підготовка до нього в області?
Ну, ми не, не припиняли підготовку наших е, закладів освіти до нового навчального року. Е, задача якомога більше дітей, щоб повернулися за парти. Е, для цього дбаємо про їхню безпеку, облаштовуємо укриття. Цьогоріч, цього, в цьому році їх облаштували вже сорок. До кінця двадцять четвертого року в планах збудувати чи відремонт, відремонтувати ще понад вісім десятків. Забезпечуємо заклади освіти і автобусами, щоб діти могли без проблем діставатися до шкіл. Вже двадцять новеньких таких машин поїхали до громад. Придбані вони як державними, так і місцевим коштом.
Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую, гар-, дякую, гарного тихого дня.
Нагадаю, це був Андрій Кульбач, заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації.